сто двадцять тисяч їх зайшло. Усіх падлюк. Усі сто двадцять тисяч. Даже які вдеруть, вернуть назад і тут задавить <coughs> і відправить назад трупи. Тут не треба вони нам даже трупи. Це що я думаю. А що ще думати?
Як думаєте, Чернігів вистоїть?
І легко.
Чернігів вистояв, а будинок Леоніда Васильовича – ні. двадцять восьмого березня журналісти телеканалу «Дитинець» документували свідчення злочинів російських військ проти мирного населення Чернігова у районі Подусівки. Одним з постраждалих був Леонід Васильович. Від його будинку залишилася лише кухня. Реактивний снаряд від системи залпового вогню «Ураган» потрапив у спальню, лишивши по собі глибоку яму та залишки колись щасливого життя.
Розбила одну нашу кімнату, другу, кухня, стінка від, ну, настільки отошла. Розбирати треба, бо вона ж упаде скоро. І ось веранда так само.
Після того, як Зе Ес У звільнили Чернігівщину від російських загарбників, Леонід Васильович почав оговтуватися від пережитого та самотужки розбирати понівечений будинок.
Криша тут лежала, он абрикоса так отбила две ветки и положила тут крышу, подняла. А то все в шмаття разнесло вот так. Що на том городі було, що тут, що это. Мое дело только было ходить, выковыривать, допилять на кусочки и складывать.
Розбираючи те, що лишилося від будинку, пенсіонер знайшов шматки від снарядів, на яких були залишки його одягу.
Но главное, що на цій штучці у мене жінка, ну як заховала, не заховала, а положила новенькі труси, бо у лікарню, так щоб нове одеть. Так на цій штуці кусочки моїх трусов у клеточку. Воно як зайшло через комод і під фундамент, так на їй були кусочки трусов, тряпочки.
Своїми силами пенсіонер зробив усе, що зміг, запінив дірки монтажною піною, залатав тріщини на залишках кухні та засклив вікна, вибиті вибуховими хвилями від авіабомб, які прилітали у сусідський город.
Це вже поподмазував де міг. Про стекла розговору нема, повиривало всі окна, все по это так. Ходив, правда, до дев'ятиэтажок, а там люди теж окна повибивало, але вони та напівцілі, а половину цілого вікна мені вистачає, мені за стекло. Ну так носив, да кое-як собі тут позаділував хоч, хоч щось.
З грошових допомог Леонід Васильович отримав двадцять дев'ять тисяч гривень за програмою підтримки від міської ради та шість тисяч шістсот від О О Н. Також подавав заявку про пошкоджене майно у Дію для майбутнього державного відшкодування.
Ну, звертались же ж, дали допомогу із міськради, Дякуємо їм. Ну, на ті ж гроші не построїш, тому що я піну брав, щоб хоч трохи спасти, щоб, щоб хоч щось осталось, щоб воду не порвало, не позамерзали труби. Ну, тільки для цього. Ну, дії є. Ну, сказали як. Ждіть кінця війни, а потім зробимо <laughs> яслі, садики, хто там, школи, тому подобне, лікарні. Потім п'яти-дев'ятиэтажки, ну, а потім до вас <laughs> очередь дать. А мені шістдесят дев'ять. Ну і скільки мені ждать? Я не знаю.
Повністю Леонід Васильович відновити будинок не може, бо немає ані коштів, ані сил. У нього цукровий діабет, а дружина має другу групу інвалідності, хворіє на астму. Зараз подружжя проживає у родичів, які їх прихистили.
Нас прихистили родичі, і ми в їх проживаємо. А сюди, говорю, що собаку діть нікуди, так я приходжу, собаку погодую.
Леонід Васильович поділився з нами, що має лише два бажання.
Перше желання, щоб скільки б можна побільше повбивало рашистів тут. Ну, а друге вже таке, щоб відбудувати хату, да, скільки там нам осталось, хоч трохи пожити опять у хаті.
Приклад родини Туревських, які знайшли допомогу після нашого сюжету, надихнув Леоніда Васильовича. Пенсіонер сподівається, що хтось небайдужий побачить його історію та відгукнеться.